Отут у нас був кабінет художньої вишивки, тепер у нас тут розміщується пекарня. І дівчатка в нас тут працюють. Косівські люди, дівчатка, ходіть, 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 ходіть сюди.
Координаторка волонтерського штабу «Прихисток душі» у Косівському центрі дитячої творчості Оксана Соколюк показує пекарню, яку облаштували тут для приготування тістечок українським військовим. З цього кабінету двадцять восьмого лютого і розпочалася робота штабу.
Ми печемо два види амонячок. Значить, амонячки солодкі ми печ- випікаємо і ми е, солені випікаємо. У солені амонячки ми додаємо твердий сир, журавлину, соняшникове насіння. Е, Печемо рогалики з різною начинкою, також з е, сиром, з журавлиною і з соняшниковим насінням. Ми печемо, це солені рогалики. Печемо з повидлом рогалики, печемо з маком рогалики, печемо з манки такі, м, таке печиво солодке.
У центрі дитячої творчості волонтерять як жителі Косівщини, так і вимушені переселенці. Світлана Федірко переїхала з Житомира на початку березня і одразу прийшла допомагати у цей штаб. Тут жінка вакуумує сухі супи, а також канапки, які назвали кишеньковим салом.
Ріжемо сало, робимо приправками, його посипаємо, хлібчик житній і чесничок кладемо. І вакуумуємо так в вакууматорі. Для мене питання не стояло, як тут для більшості, ну, для всіх, що тут знаходяться. Я в перший же день, якщо б не тут, вже б знайшла в іншому місці, бо там, чую, люди роблять тушонки, там роблять ще щось, збирають якусь допомогу. Ну, тобто сидіти просто, дивитися в вікно і думати, що це все без нас, це десь там далеко, і це нас, ну, ми маємо всі допомагати.
Працівники Центру дитячої творчості проводять заняття із дітьми, які переїхали на Косівщину з регіонів, де ведуться активні бойові дії. Малюнки, які вони тут створили, кладуть у пакунки для військових, а вихованці центру розфарбовують прапори, які планують продати на аукціоні.
Ми запустили такі прапори для того, щоб це був не просто прапор, а в нього була своя певна історія і закладена така якби любов, енергетика на перемогу, надихаюча така хвиля.
Також у волонтерському центрі плетуть маскувальні сітки та основу для них, готують сухі каші, до яких входять горіхи, сухофрукти, подрібнене печиво, соняшникове насіння, смажені вівсяні пластівці, кокосова стружка, какао і цукрова пудра. А ще формують для військових енергетичні стаканчики зі схожим складом.
Ми від волонтерів, які надсилають туди, отримуємо фотографії і відеозвіти, це в нас називається. Іноді ці відеозвіти проходять через Фейсбук, іноді через Instagram. Коли от ми дивимося, наприклад, ролик, сидять хлопці, троє одеситів і один з Олександрії. Сидять, значить, вони там в окопі, і йде обстріл, вони спілкуються між собою, знімають, так як на Тіктоці, да, знімають собі такий відеоролик. І тут, а, до речі, ми дуже хотіли подякувати косівським волонтерам Такі, такі, такі смачні стаканчики.
За словами Оксани Соколюк, щодня у цьому волонтерському штабі працюють приблизно сорок людей. Їжу готують з продуктів, які приносять люди в центр дитячої творчості, а також закуповують необхідне за гроші благодійників. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.